Вітаю, друзі! Сьогодні ми порівняємо артилерію, яку використовують українські та російські війська у повномасштабній війні, яка триває вже, до речі, більше двох років. Як ви знаєте, артилерія є одним з найважливіших видів вогневої підтримки на полі бою, яка може знищувати цілі на великій відстані та впливати на мораль ворога. Але хто має перевагу в артилерійському протистоянні – Україна чи Росія? Давайте розберемо разом. Ви на каналі MAKODZEBA. Не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. Для початку давайте подивимось на кількість артилерійських систем, які мають обидві сторони. Станом на двадцять перший рік Росія мала перевагу над Україною у два рази. Якщо рахувати тільки по самохідних артилерійських установках або САУ, то аж втричі. дві тисячі чотириста тридцять три російських артилерійських систем проти одної тисячі ста сімдесяти шести українських, або дві тисячі сто дев'ятнадцять російських САУ проти шістсот тридцяти семи українських. Українська армія значно поступається за кількістю снарядів. І тут одразу згадуються всі пожежі на великих військових складах з чотирнадцятого року, у причетності до яких підозрюють Росію чи завербованих нею агентів. Ситуацію мали б покращити сотні тисяч снарядів натівського сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, які Україна вже отримала від Заходу. Але гаубиць і САУ, що стріляють цими боєприпасами у зе ес у, зараз лише близько півтори сотні. Тож, якщо говорити про кількісні показники, то Росія має значну перевагу над Україною в артилерії. Але кількість – це не все. Давайте тепер подивимось на якість артилерійської техніки, яку використовують обидві сторони. Тут ми бачимо, що Україна не така вже й беззахисна, як може здаватися на перший погляд. Україна отримала від своїх партнерів та союзників багато сучасних артилерійських систем, які можуть конкурувати з російськими за характеристиками та ефективністю. Наприклад, українська армія має в своєму розпорядженні американські гаубиці М три семірки, які мають калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів та дальність стрільби до сорока кілометрів. Ці гаубиці є найлегшими в своєму класі та можуть бути швидко перевезені повітряним транспортом. Україна також отримала від Туреччини сучасні САУ Т сто п'ятдесят п'ять «Fırtına», які також мають калібри сто п'ятдесят п'ять міліметрів та дальність стрільби до сорока кілометрів. Ці САУ мають високу швидкострільність до восьми пострілів на хвилину та автоматизовану систему управління вогнем. Україна також розробляє свою власну САУ «Богдана», яка має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів також та дальність стрільби до шістдесяти кілометрів. Ця САУ базується на шасі вітчизняної вантажівки «КрАЗ» та має модульну конструкцію, що дозволяє змінювати ствол та калібр. З іншого боку, російська армія використовує переважно радянські або модернізовані радянські артилерійські системи, які мають калібр сто п'ятдесят два міліметри та дальність стрільби від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти кілометрів.
Найбільш поширені з них це САУ два С три «Акація» та два С дев'ятнадцять «Мста», які мають відносно низьку швидкострільність до чотирьох пострілів на хвилину та вимагають більше часу на розгортання та зміну позиції. Росія також має новіші САУ два С тридцять п'ять «Коаліція», які мають калібр сто п'ятдесят два міліметри та дальність стрільби до сімдесяти кілометрів. Ці САУ мають високу швидкострільність до п'ятнадцяти пострілів на хвилину та автоматизовану систему управління вогнем. Однак їх кількість дуже обмежена, лише десять передсерійних примірників, які ще не введені в експлуатацію. Таким чином, якщо говорити про якісні показники, то Україна має досить сильні аргументи проти Росії в артилерії. Але не тільки техніка вирішує результат артилерійського протистояння. Дуже важливо є також точність та оперативність стрільби, які залежать від розвідки, зв'язку, навігації та управління вогнем. Тут ми бачимо, що Україна також зробила значні кроки вперед завдяки своїм інноваційним розробкам та західній допомозі. Україна отримала від США та НАТО сучасні засоби розвідки та спостереження, такі як безпілотні літальні апарати, радари, супутники і дрони. Ці засоби дозволяють виявити та визначити координати цілей на великій відстані та передавати їх оперативно до артилерійських батарей. Україна також використовує власні розробки, такі як система управління вогнем «Красава», яка дозволяє автоматизувати процес прицілювання та коригування вогню, а також забезпечує захист від електронного придушення. Україна також використовує сучасні снаряди з керованими боєголовками, такі як «Квасар», які мають високу точність та можуть змінювати траєкторію польоту. Росія має свої засоби розвідки та управління вогнем, але вони не такі ефективні, як українські. Росія використовує переважно старі радянські або модернізовані радянські безпілотники, радари, супутники, дрони, які мають низьку якість зображення, обмежену дальність дії та вразливість до електронного придушення. Росія також використовує свою систему управління вогнем «Андромеда», яка має багато недоліків, таких як велика кількість помилок, низька швидкість обробки даних та несумісність з іншими системами. Росія також використовує традиційні снаряди з навігацією за допомогою радіо, лазера або інерціальної системи, які мають низьку точність та можуть бути збиті або заблоковані. Таким чином, якщо говорити про точність та оперативність стрільби, то Україна має перевагу над Росією в артилерії. Отже, підсумовуючи все вище сказане, ми можемо зробити висновок, що артилерійське протистояння між Україною та Росією є дуже складним та непередбачуваним. Росія має перевагу за кількістю артилерійських систем та снарядів, але Україна має перевагу за якістю артилерійської техніки та точністю та оперативністю стрільби. Україна також має перевагу за мотивацією та патріотизмом своїх артилеристів, які боронять свою землю від агресора. Росія ж має проблеми з мораллю та дисципліною своїх військових. Тому ми можемо сказати, що Україна має всі шанси витримати артилерійський удар Росії та нанести їй більш суттєвий. Дякую за увагу, друзі! Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео.
Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися цим відео з друзями. Якщо у вас є якісь питання або пропозиції, то залишайте їх в коментарях, а також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. І в кінці хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Ми досягли відмітки в десять тисяч підписників. В зв'язку з цим можу собі дозволити трошки гумору та позитиву. До вашої уваги відео, яке мені прислали в якості привітання з цією прекрасною подією. Гарного перегляду і до нових зустрічей!
Вітаємо канал MAKODZEBA з десятьма тисячами підписників.
Доброго вечора, ми з України.